Мало урожая, дождей не было. Урожай геть мало.
Картоплю на овочевому ринку у Кропивницькому продає підприємець Федір Сергієнко. Каже, привозить її з Чернігівської області.
Сейчас отдаем четырнадцать. Ну, а там на месте уже, где закупаем, уже подняли четырнадцать-пятнадцать. За три дня два-три гривны поднялась. Через неделю будет она минимум восемнадцать-двадцать.
Підприємець Турал Мамедов продає картоплю за ціною від шістнадцяти до вісімнадцяти гривень за кілограм. Ціна, говорить, залежить від сорту.
Дорого, нема урожай. В том году было семь восемь, два раза больше. восемнадцать шестнадцать.
Неделю назад было тринадцать четырнадцать, а сейчас уже шестнадцать восемнадцать. Никак не выберу.
У цьому магазині вартість картоплі шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм.
Залишки є в достатній кількості. Поставки у нас Дніпропетровська, Чернівецька та Черкаська область. Ціна піднялася, це пов'язано з транспортуванням, зберіганням, робочою силою.
Трошки дорожче, але беремо, бо тому що їсти то потрібно.
Житель села Макариха Кропивницького району Микола Зімін зібрану з городу картоплю засипає на зберігання у погріб. Каже, зібраний врожай – тридцять відер з ділянки площею тисяча квадратних метрів. Торік було двісті.
Багато гнилої картошки, багато її, що вона мала. По кількості вона, звісно, не вродила так, як хотілося б. Без картоплі, як кажуть, в Україні не проживеш.
Фермер села Карлівка Кропивницького району Олександр Шепеленко картоплю вирощує перший рік. Врожай зібрав тиждень тому.
Взяли ми близько десяти тонн. У нас не гектар був, там шістдесят п'ять соток. Нам вистачить для того, щоб її висадити на більший об'єм.
Пояснює, вирішив зайнятися вирощуванням картоплі через її рентабельність. Цього року на ста гектарах сіяв сою.
На нулі ми вийдемо. Ми будемо розвивати цю галузь, тому що в основному, в основних наших землях, які ми обробляємо, не кожен рік не так вигідно. Спека, дуже ми залежні від кліматичних умов. Оцей рік показав, що ну, шістдесят градусів на сонці, що може вирости без поливу? Ну нічого не виросте.
Цьогоріч картоплю в області посадили на площі сорок дві тисячі гектарів. Це на тисячу гектарів більше, ніж торік, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Картопля в цьому році показує нижчу врожайність, ніж це було в минулому. Якщо в минулому це було сто двадцять вісім центнерів з гектара, тобто дванадцять-тринадцять тонн, то в цьому році це сто десять центнерів з гектара. У двадцять третьому році зібрали п'ятсот тридцять тисяч тонн картоплі, це при потребі річній сто двадцять тисяч тонн для харчових потреб. Ну і в цьому році, з-за того, що Врожайність низька, плануємо зібрати п'ятсот тисяч тонн.
На вартість картоплі вплинули аномальна спека і посуха, пояснює доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов.
В порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціна виросла практично вдвічі. Якщо ми там на початок дві тисячі двадцять четвертого року мали ціну приблизно дев'ять гривнів за кілограм, зараз от така там п'ятнадцять-двадцять в принципі є. Ціна буде рости, тому що картоплю треба зберігати, в сховищах потрібно певний мікроклімат, тобто це витрати електроенергії і, в принципі, людський фактор також, тому що там і платити це треба робітникам.
Вважає, через ці фактори і неврожай, вартість кілограму картоплі до кінця року може зрости вдвічі. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.